Трошки про те, як готуються прифронтові регіони до можливих загострень і ворожих наступів, що роблять, що говорять, бо це все досить показово. Минулого тижня завдяки журналістам, зокрема Юрію Бутусову, стало відомо, що укріплення, які були збудовані біля Покровська, просто прохезали через те, що туди не послали бійців Зе Ес У. Укріплення стояли порожні, і ворог їх зайняв без бою. Командувача ОТУ Донецька Олександра Луценка звільнили, призначили бригадного генерала Олександра Тарнавського замість нього. А що зробили з Луценком? Розстріляли, посадили? Ні. Дали нову посаду в сухопутних військах України. Потужне покарання. Мабуть, скоро переведуть послом в Європу кудись. Далі. Дніпропетровщина витратила сім цілих три десятих мільйона доларів на фортифікації. Це за рік. Від осені двадцять третього і до тепер. Але за цей час майже нічого не зробили. Так пише видання Financial Times. Цитата. Згідно з запитом про свободу інформації, Дніпропетровська область витратила сім цілих три десятих мільйона доларів на укріплення, але два чиновники, які брали участь в будівництві в цьому районі, заявили, що за ці гроші мало що можна було би показати, і що роботи прискорилися лише близько двох місяців тому. Кінець цитати. Це при тому, що в двадцять четвертому році війська Ерефії досягли найшвидших з початку Великої війни успіхів у Донецькій області, відсунувши лінію фронту на захід у деяких місцях до п'ятнадцяти кілометрів від кордону з сусідньою Дніпропетровщиною. Минулого тижня в Фейсбуці, в соцмережах з'явилося відео про Краматорськ. Там до лінії фронту вісімнадцять кілометрів, і там зараз міняють бруківку в центрі міста, плитку переставляють. Тобто далі витрачають гроші на щось недоречне і роблять вигляд, ніби нічого не відбувається. Тим часом наш високоповажний лідер то пропонує Байдену запросити нас в НАТО, то пропонує Трампові почекати, поки Зе Ес У відвоюють побільше територій. Таке нам пишуть інсайдери. Чим ті Зе Ес У відвоюють? Мільйоном дронів, які обіцяв Зеленський? Але їх чомусь нема в більшості підрозділів. А якщо є, то не тої якості. Чи сотнею тисяч мін, які не летять і не вибухають? Чи тими новими бригадами, на яких немає зброї, за словами самого Зеленського? А населенню з телевізора ведучі так званого зелемарафону розказують заспокійливі мантри про те, як усе добре, як ми перемагаємо на Курщині корейців, а насправді там не так все весело, як ми будемо пити каву в Криму. Офіцер Зе Ес У Валерій Прозапас написав, що днями аж цілий голова Запорізької ОВА Іван Федоров назвав небезпеку наступу окупантів на Запоріжжя не інакше як російською ІПСО і залякуванням.
Тобто, на його думку, виходить, що окупація сімдесят п'ять відсотків Запорізької області і включення Запоріжжя в Конституцію Ерефії – це нічого не означає. Як і регулярні атаки кабів і ракет на місто, накопичення військ ворога на півдні і його просування з південного сходу. Це все не ознака планів ворожої армії на варіант Покровськ-два або Мелітополь-один. Ви не дивіться вгору і знову чекайте травневих шашликів. Наше державне управління чомусь звелося до заспокійливих мантр для населення. Голосування за якісь абстрактні плани перемоги, походів посадовців з сумними обличчями до пам'ятних знаків на свята, якогось лівого будівництва з одночасним засекречуванням витрат на оборонні заходи, які потім часто виявляються виконаними лише на папері. І це, звичайно, дуже зручно і декому навіть вигідно, але така страусяча позиція не допоможе нам не те що перемогти, а навіть зберегти те, що ми маємо. Це доведено на прикладах десятків втрачених і зруйнованих міст і селищ. Наступ на Запоріжжя обов'язково буде, як тільки росіяни накопичать достатньо ресурсів і вважатимуть нас достатньо слабкими. І краще це усвідомлювати і відповідно діяти, щоби потім не вигадувати чергове пояснення в стилі «проїбалі на крові», резюмує Валерій Прозапас. Від каналу «Самий Сік» додамо. Отак якось тепер живемо, і в таких умовах зе ес у воюють, а заяви влади все більше йдуть в розріз із реальністю, причому вже давно, тому і слухати їх все менше бажаючих. А голова Запорізької ОВА Іван Федоров мав би вже собі зарубати на носі, що таке наступ Московії. Бо, що прикметно, він в лютому двадцять другого року був міським головою Мелітополя, який був миттєво окупований ворогом. Сам Федоров, згідно офіційної інформації, був у полоні шість днів, а потім його виміняли на полонених солдат-строчників ворожого війська. І ця історія, виходить, нічому його не навчила? Чи, може, йому взагалі сподобалося, як це було, і хотілося би повторити? Те, що московити можуть піти на Запоріжжя, це виглядає досить очевидним, а оці бравурні заяви – це просто ганьба і знищення довіри між громадянами і владою. В жодному разі не закликаємо панікувати, але і слухати отаку дурню від зелених чиновників і мовчати категорично не радимо. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.